Доброго дня, шановні глядачі! Ви дивитесь передачу «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Протягом наступних тридцять хвилин подивитесь сюжети, яких ми для вас підготували. Кінцем минулого року, точніше сімнадцятого листопада, у Бeлграді відбувся сільськогосподарський форум між Україною і Сербією. Дві країни працюють над покращенням співпраці. А ось що тоді сказав Міхаіло Весович із сільськогосподарської палати Сербії, а також говорив про досить цікаві дані і Мирослав Гочак. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Бeлграді в торгово-промисловій палаті Сербії пройшов українсько-сербський бізнес-форум, організований Торговою палатою Сербії та Торгово-промисловою палатою України, Посольством України в Республіці Сербія за підтримки фонду Конрада Аденауера. Для представників сербського і українського бізнесу були організовані зустрічі, на яких обговорювалися різні питання між компаніями. А про це ми і говорили у наших сюжетах. А ось що сказав заступник голови Торгової палати Сербії Михаїло Весович.
Moram da kažem da je ovo nije samo simbolični gest da se održava forum, ovo je stvarna poslovna potreba poslovnih delegacija i sa ukrajinske i sa srpske strane. Meni je drago da nam je uspelo, drago nam je da, čini mi se, smo čuli neverovatno dobre poruke i sa jedne i sa druge strane, i od strane administracije i od poslovnih zajednica. Mislim da će poslovni susreti u stvari koji sada slede upravo ovaj, pokazati da je ovo bila ispravna odluka i e, dobar način e, da se pokrenu i da se pokažu da i Ukrajina, bez obzira na situaciju sa ratom, i dalje igra poslovnu, važnu poslovnu ulogu, da su srpska i ukrajinska privreda kompatibilne, da je privredna saradnja u trgovinskom smislu skoro pola milijarde e, dolara, to uopšte nije malo, ali mislim da postoji sjajan i snažan poslovni interes da se nadopunjuju dve ekonomije i mislim da je ovo dobar korak u pravom trenutku. Sledeća faza jeste verovatno odlazak poslovne delegacije u Ukrajinu i razmišljanje koje bi kompanije mogle iz Srbije da se uključe u proces e, obnove Ukrajine nakon završetka rata.
А для нашої передачі з приводу цієї конференції Мирослав Гочак сказав.
Форум, звісно, дуже важливий, як би сказати. Просто зараз у нас ці е, торговельно-економічні відносини Сербії і України, воно взагалі дуже важливо, тут дуже великий потенціал, воно просто не, не використано.
Так що, звісно, що це важливо. Ось я зараз дивлюсь деякі дані, які форуми коли були. Ось ми мали дві тисячі тринадцятого форум в Белграді, шістнадцятого у Києві, сімнадцятого в Новому Саді і вісімнадцятого був останній у бізнесовий форум, якраз коли президент Порошенко приїжджав. Ми дуже цікаві факти сьогодні тут чули про взагалі економіку і розвиток зараз України, що там вирощування навіть зернових в Україні все ще збільшилось, ніж, ніж що було попередні роки. І Сербія не має підписану зону вільної торгівлі з Сербією. І ви розумієте, там мита по тридцять відсотків, там, ну, взагалі там переважно агропродукція найбільше. Але якщо подивимось історично, якщо подивимось там, який товарообіг і обмін між товарами був між Україною і, і, і Сербією, максимум такий був, скажімо, дві тисячі сьомого і дві тисячі восьмого року. Ну, дві тисячі, там є різні дані, ви розумієте. Сербська сторона має свої дані, українська має свої дані. Е, кажуть, найкраще використовувати джерела Світового банку, але ну, я буду виходити від цих джерел, яка Сербії, що ми дві тисячі восьмого року там майже, якщо перерахувати у доларах, там неповних один навіть мільярд був. Тобто дев'ятсот п'ятдесят, я думаю, мільйонів євро був товарообіг між Україною і Сербією в ці роки. І, звісно, дві тисячі сьомий, восьмий рік це був максимум. Тоді ми мали дві тисячі восьмого року світову велику економічну кризу, спад. Ну і зрозуміло, в Україні криза дві тисячі чотирнадцятого, тоді криза зараз дві тисячі двадцять другого року. Скільки б Україна, розумієте, в Україні зараз та економіка просто, вона стабілізується, ці кризи два, тоді вона полегко піднімається і знову просто такі шалені кризи. В Україні ми чули, що пан Чижиков сказав, що взагалі В В П України у дві тисячі двадцять другому року впав за мінус майже тридцять відсотків. А ви розумієте, що це третина вашої економіки просто падає. А це зрозуміло, це війна, це, це просто шок. Ну і в Україні, Україні тепер, звісно, потрібно з цього <laughs> витягуватись. А, ну так і ця товарообіг переважно, якщо ми подивимось, наприклад, які товари Сербія експортує в Україну і, і що у Сербію експортується, тобто імпортується, та? Ми переважно бачимо, що ну, цей товарообіг, якщо дивимось всі роки незалежності, взагалі позитивний баланс. А, ну, щоб, щоб зрозуміли глядачі, що, значить, дивимось цифру, скільки яка країна, скільки Україна експортує, тобто імпортує в Сербію, і скільки Сербія свої товари в Україну. І ця різниця називається Сальдо. Ну і ця країна, яка більше експортує, позитивний сальдо завжди з її боку. Ну, якщо ми подивимось взагалі, що Сербія тільки дві тисячі тринадцятого року позитивний сальдо дуже такий малий був з боку Сербії. Але якщо дивимося всі інші роки, то взагалі позитивний сальдо завжди був набагато більший з української сторони. Цього дві тисячі восьмого року навіть понад пів, ну, п'ятсот з чимось мільярдів доларів, мільйонів доларів був з боку України. Тобто стільки Україна більше експортувала в Сербію, ніж Сербія свої товари в Україну.
Співпраця між двома країнами у різних областях проходить, а про все це дещо більше поговоримо, коли будуть нові зустрічі і наступні рішення. Завітаємо на урок української мови. Ми продовжуємо сьогодні вам говорити про нову тему, яка буде для вас цікавою. Уроки можете ще раз передивитися на відкладеному перегляді та YouTube-каналі у рамках Української панорами. Доброго дня, дорогі глядачі! Раді вітати вас на уроці української мови. На двох минулих заняттях ми часто використовували конструкції за словами використовувати та користуватися. Погляньте на дошку. Які з наведених речень, на вашу думку, є правильними? Перше речення. Городецький вперше використав новий на той час матеріал – бетон. Друге речення. Городецький вперше використав новим на той час матеріалом бетон. Третє речення. Городецький вперше скористався новий на той час матеріал бетон. І останнє речення. Городецький вперше скористався новим на той час матеріалом бетон. Що ви думаєте? Яке речення є правильними? Так, перше та четверте речення написані правильно, тоді як у другому та третьому конструкції вжито невірно. Давайте пригадаємо. Дієслово використовувати відповідає на питання кого що, а дієслово користуватися відповідає на питання ким чим. Слово використовувати є перехідним дієсловом та вимагає іменника у знахідному відмінку. Використовувати виделку і використовувати чиєсь терпіння. Користуватися є зворотнім дієсловом та вимагає орудного відмінка від іменника. Користуватися виделкою і користуватися повагою. Я користуюсь інтернетом, коли виконую домашні завдання. Для малювання найчастіше я використовую акварельні фарби. Наступне речення. Він не вміє користуватися міксером.
А погода дивись яка. Кожну погожу днину використовувати треба. Наступне речення. Я не люблю, коли мене використовують для досягнення власних цілей. Він користується великою повагою серед своїх колег. Для догляду за квітами я використовую мінеральне добриво. Марко любить користуватися послугами цього інтернет-магазину. Нова газета користувалася неабияким успіхом. Свого ключа від квартири у мене немає, тому іноді користуюсь маминим. Наступне речення. Скориставшись панікою, злодій почистив кишені порядних громадян. Для того, щоб перемогти суперника, можна використати його силу. Чи вмієте ви використовувати функціями конференції у цьому сервісі? Використовуючи ніж, зробіть на ковбасках невеликі надрізи. Користуватися ножем та виделкою своїй дитині я ще не дозволяю. Використовувати фразеологізми в офіційно-діловому стилі не слід. І останнє речення. Щоб збагатити своє мовлення, користуйтеся синонімами. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття закінчилося. Бажаємо вам хорошого дня. До побачення! Нещодавно ми побували в Українському культурному мистецькому товаристві «Калина», де голова цього товариства Петро Закамарок розповів нам про плани товариства на даний дві тисячі двадцять четвертий рік. Наші товариства активно працюють та готуються до чисельних маніфестацій, які заплановані на найближчий період. Нещодавно ми побували у Українському культурно-мистецькому товаристві «Калина», де голова цього товариства Петро Закамарок розповів нам про плани товариства на даний дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ми вже почали, зробили собі плани, котрі цього року будемо виконувати. Взагалі нормально, перше, що буде йти, як ще називає, фестиваль «Калина». А після того маємо за місяць день іти, робити один день української культури у, у, коло культурного центру. Програма так само є, що цього року, там того року ми були у, у Словаччині у Прешову і у Свіднику, а цього року маємо запрошення, щоб їхати в Бардієв. То один чудовий, прекрасний, чудове, прекрасне місце, воно навіть від ЮНЕСКО має. Ми вже пару разів там йшли. І думаю, що буде там три дні фестиваль. Перший, то, перший день може буде трохи так менше і у круглий стіл. Другий день, другий, третій день буде фестиваль в Бардієві. Так що нам то буде перший раз, що там будемо виступати.
Так само маємо запрошення від Чехів. Місце називається Крущиця. Ми там того року були. І тепер маємо знову запрошення, щоб там були два дні, бо там їх фестиваль так само триває три дні. Але там приходять люди із Болівії, хто знає звідки, так дуже-дуже цікаво. Ми там того року були, бо мали йти до Польщі, чи будемо йти до Польщі, не, не мали можливість поїхати до, до, до Вуковару. І тоді нас закликали, ідемо тут, де тут в нас є, тут ще й не було. Дуже було цікаво. І дуже нам було приємно. А так само мали і програму на Банстелю в мірі, що робила в дні ової чеської ової культури. Був і голова нашої общини, були люди з Нового Саду, був амбасадор з, з, з Чехії і так далі. Було дуже гарно. А наше товариство брало участь і каже, що ми найкращі враження там лишили. Тепер маємо запрошення від одного, то, вони гуманітарна організація. Я тепер забув, як вони називаються. І вони нам казали, тепер, як перейде піст, щоб ми домовилися, тоді зробимо комплектний концерт Калина, але то буде в Борчі. Так що ще не знаємо точно, коли буде, але, але будемо брати участь і в Білгороді. Бо така ситуація, знаєте, яка сама. Тут, але, бо то є гуманітарна організація, і, і там будемо розмовляти, і що потрібно, і трохи якоїсь поміч, і так далі. Так само знаєте, що і ми збирали гуманітарну допомогу за Україну. Тепер будемо видіти, цього року, може, знову будемо збирати. Я, треба організувати люди. Так що товариство працює зовсім добре. Я кажу, скільки нас є, ми взагалі, я задоволений.
Товариство «Калина» часто запрошують на чисельні місцеві заходи і маніфестації.
Вчора нас закликав Никола Гркович. Ми, ми з ним так само з ним мали співпрацю, бо як робили Дні української культури в культурному центрі, то відразу з другого боку був дом пенсіонерів, і, і там робили коктейль. То було найкраще, найближче і так далі. І так, що він мене закликав і каже, Петре, ми організуємо овай, кожного місяця, або коли є якась нагода, день з мадярами, з словаками, з... і каже, тепер ви, каже, запросив, якщо ви маєте охоту приїхати до нас, ой, прийти до нас і зробити одне, один вечір День української культури. Каже, не треба багато, я йому казав, як ідемо, то або зробимо вечір так, як треба, не буде багато, може, що я знаю, тридцять хвилин, сорок п'ять хвилин. А, і то нам буде дуже приємно. Добре, люди вже в Індії нас знають, бо приходили на наші маніфестації, пізнають нас. І так само наша голова, як ще називають, то, нашої общини, каже, що нас є мало, але найкраще працюємо і найбільше йдемо на сцені, найбільше нас є на телебаченнях і так далі. Одне від товариствів, Від національних меншин. Каже, най, най, найкраще овай, працює, то він так йому виглядає. Покажу, бо і він був, то як були тепер дні ой, чех, чехські тут на Баселі, він так само там був, ми брали участь, але він приходив вже, як і кожного року, як приходив і наш посол і так далі. Так що він дуже пізнає наше товариство добре.
В цей день відбулася і коротка презентація видань, які вийшли в минулому, а й наявлено нові видання, які цими днями виходять з друку.
Перше написав Калина Інфо, що значить і е, е, спільне, як кажуть, спіль, е, звідки приходили серби на ті простори і так далі, на ті, на, то зробив книжку в тім, то від Радивоя Церовича, я думаю, що він там від нього брав інформації. А другу книжку, яку написав, називається «Інджія град толеранції і лепота различитості і, і, і лепота различитості». Значить, тут в Індії є і словаків, і мадярів, і хорватів, і ромів, і українців, і так далі. Так що я всіх тих поставив ті товариства, і їх культуру, і їх костюми і так далі. Так що будемо видіти, як вийде книжка, на що буде виглядати. А, а мала вже бути надрукована. Дві. Значить, Калина Інфо. А в Калині Інфо то, взагалі, що ми хотіли зробити? Як десь йдемо в гості, то хотіли зробити так, щоб як дамо якусь книжку, щоб тільки вони знали про Калину, а не в тих книжках, де, котрих я писав. Тут пише і в Україні, і в Індії, і, і так далі. А тоді на кінці про, про Калину. А тепер я зробив одну книжку, тільки що було про Калину, що працювали, де були, де всюди їхали і так далі. Ми дуже багато, кажу, в останній час нам допомагав Богдан Віславський, їхали і два чи три рази на Україну, поки не почала війна. Місце Турка було, і так, скільки я пам'ятаю, до Польщі на Лемківську ватру їхали вже три рази, в Словаччину їхали вже пару разів, три-чотири рази, у Хажелін і, і там ой, Стара Убля, так само тут, тут на кордоні. Так що кажу, взагалі, нам, кажу, тут в Індії нас люди вже пізнають. І, і, і знають наші ой, майже пісні, і, і шукають пісні, що дуже цікаво. Знаєте, люди приходять і кажуть, ей, що розпрягайте, хлопці, коні і так далі, або лучше було. Каже, то обов'язково, каже, то мусите співати. А бо консул нас так само, той, що був почесний консул України, він завжди шукав, лучше було, щоб ми співали і так далі. То що, кажу, дуже цікаво, що люди вже наші знають, і, бо є репертуар, ми маємо дуже багато пісень. Але на сцену, як виходимо, хочемо поставити якісь пісні, котрі дають враження на, на публіку. І то є то, є то що, що ми працюємо і до чого намагаємося, щоб піднести трохи на більший рівень. Як вже є нагода, хочу сказати так само, що я так автор тих книжок, я тут тепер написав п'ять книжок, тепер, кажу, пишу ще, ще дві. Перше, що було, то було десять років, відколи Калина мала, відколи мала своє основання. Дуже цікава книжка, і тут я написав, що наші люди знали про Індію, щось, про Україну і так далі. Друга книжка була е, е, «Історія і, тра, і, і, і трагові українця у Сриму і Сербії». То дуже цікава книжка, трохи коротша, але люди не знають, що Ростислав Михайлович, він був голова, е, тут кого, як ще називає, то була, він мав тут, бо був зять від Бели Другого, і тут коли став, тоді Білгород був, тоді він був там голова Білгороду. То люди не знають, бо то був дванадцятий-тринадцятий вік, і я здивив ті інформації, дуже цікаво, дуже цікава книжка. Так само тут пише, як українці почали приходити на той простір перше до Боснії після Берлінського конгресу. Тоді мав я нагоду, бо був в Італії, мав нагоду розмовляти з Рамачем. І один, і другий, на жаль, один загинув, один помер. Вони були разом зі мною в Італії і дуже були цікаві люди, бо Янко навіть і був, робив історію і був на катедрі за славістику. І тоді він мені дав інформації по книжку «Історія, і ой, Історія України». То я написав, що я думав, що, що треба найкраще зробити, і поставив тут і, і якісь світлини, котрі, бо книжки взагалі пишуть, що нема, нема світлинів. Я тут поставив світлини, а на, на кінці додав і ще як е, українці у Сриму і у Сербії. Бо та книжка дуже цікава, і я думаю, що ми як йшли на, е, на фестиваль книжок тут в Білгороді цього року не йшли, бо не мали ще, бо то вони не надрукували. Я, я по, по двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят книжок винесемо і ми то подаруємо. То кажу, що, що заберуть за, за, за півгодини. Тоді написав, дуже, ідея була дуже цікава, е, український речник, е, українсько-сербський речник. Чому? Бо українська мова і сербська мова дуже подібні. Я то казав. Коса, коса, око, око, нос, нос, зуб, зуб, уво, уво, стомак, стомак, нога, нога, рука, рука. Є дуже багато однакових слів. І тоді том я мав ідею ой, зробити українсько-сербський словник. А тут перед самим словником поставив е, всі наші області. Так, е, то поставив ті книжки. Після того зробили книжку п'ятнадцять років, як Калина працювала. Взагалі люди роблять що десять років. Хто знає, хто скільки буде жив. Ми, я зробив на п'ятнадцять років, за рік-два будемо робити за двадцять років. Я тут написав, що ми що працювали, де були і так далі. Так кажу, дуже цікава книжка. Овай. Так що кожного разу щось є іншого і нового, котре овай, написано в тих книжках.
В товаристві «Калина» до цього сезону пошито й нові народні костюми.
Ми цього року зробили нові, овай, як називають, сорочки, а тіво так само зробили то для жінок спідниці. Будемо видіти, ще, ще маємо цього року зробити, може, може ще якийсь новий модель сорочок жіночих. Я вже з чоловіком розмовляв, який мотив би був, бо того, каже, вже всього маємо, а ідея завжди йде, бо ми калина. І тоді завжди хочемо щось <laughs> зробити, якусь вишиванку, щоб виглядало на, на, на калину.
А наприкінці представлено й нову пісню, яка буде звучати на цьогорічних культурних заходах.
Тут моє село, тут моя надія, тут моя любов, радість моя і мрія. Вийди, дівчино, глянь, як то гарно над прудом, в сей вечірній час, тільки щасливий для нас. Вийди, дівчино, глянь, як то гарно над прудом, і в сей вечірній час, тільки щасливий для нас. Місяць над селом, і мріють лиш Карпати, рідний краю мій, як тебе не кохати, вийди, дівчино, глянь, як то гарно над прудом, в сей вечірній час, тільки щасливий для нас. Вийди, дівчино, глянь, як то гарно над прудом, і в сей вечірній час, тільки щасливий для нас. Світить місяць, світить ясний, а зіроньки миготять. Пустиш мене, моя мамо, в сад вишневий погулять. Пустиш мене, моя мамо, і в сад вишневий погулять. Не поможе тобі, доню, важка була твоя річ, відчини своє віконце, слухай його цілу ніч. Відчини своє віконце і слухай його цілу ніч.
Фінальна маніфестація під девізом «Одним голосом» відбулася дев'ятого березня у Градішкі у Боснії і Герцеговині. У заході взяли участь представники сербської, мусульманської, хорватської та української національностей. Носієм української національності було об'єднання українців «Верховина» з Градішки, підсилене вокальними колективами зі Сремської Митровиці та Липовляна, які співали пісню Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
Це було все, шановні наші глядачі. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу, як уже знаєте, можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, фейсбук-сторінці Українська панорама Р Т В і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Бажаємо вам гарного післяобіднього відпочинку і приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!